Так, діти технарні, сьогодні в нас на огляді Origin O S п'ять. Це у нас на прикладі iqoo тринадцять, відповідно, дуже шустрого, дуже потужного, легко кажучи, смартфона, але нам цікаво розглянути деталі оболонки, яка структура, що де і як знаходиться, наскільки китайщина помітна, наскільки її легко звідси випиляти і загалом, що собою являє оболонка для китайського ринку Origin O S і чи можна з нею в нас жити і не тужити. Підписуємося на канал, ставимо ці всякі лайки, дизлайки. Так само переходимо за посиланням в описі на магазин Піксофону, сайт магазину Піксофон, тому що вони надали цей смартфон для огляду, за що їм велике дякую. Давайте трішки перед історією. В нас існує Origin O S, яка представлена у дві тисячі двадцятому ще році. Це від виробників Vivo iQOO, точніше це один виробник фактично, і вони ставлять на свої смартфони цю оболонку для китайського ринку. Ось, є глобалка, називається там оболонка інакше, FunTouch O S, і вона, з того, що я читав, бо я її просто не клацав, вона порізана функціонально, вона порізана трохи по рівню кастомізації цих штук, зате в ній немає особливостей, які є тут, негативних особливостей, які стосуються певних нюансів роботи з певними сферами. Скажімо так, про що ми дізнаємося в цьому відео. Деякі важливі нюанси оболонки я проговорив вже в огляді на iQOO тринадцять, який можете поглянути десь ось тут, але тут я хочу детальніше розкрити все, що стосується оболонки глибше, так як от залізу, так максимально глибоко, так. Спойлер, я вважаю, що Origin O S доволі самодостатня оболонка, якщо трохи посидіти, не лінуватися, налаштувати, це кайф, навіть як для основного пристрою, тому дивимося, що тут є і що нас очікує. Традиційно, думаю, варто почати з шторки швидких налаштувань. Ми тут маємо що? Загалом шторку такого типу, але не лише такого типу. Тобто у нас є насправді дві шторки, і одна з них класична стара, можна сказати, архаїчна в якомусь плані. Тут якби поєднані сповіщення разом з швидкими налаштуваннями. Я думаю, що більшість людей будуть використовувати модернізованішу таку версію, де значки окремо і окремо сповіщення. Ось, на окремих сторіночках. Це така реалізація, вона не погана, не хороша, вона просто є, вона, напевно, більш функціональна, тому що можна вмістити на одному екрані більше всякого різного. Звичайно, це все редагується, все, що вам подобається, ставимо сюди, що не подобається, викидаємо, та й все. Як і поганих людей свого життя. Так само є теми, точніше, ну їх не прям багато, але ми можемо тут почаклувати з просто колірною гамою значків. Є якийсь такий варіант, є ось такі, всякі більш, не знаю, мультяшні варіанти, щоб веселіше було, різних кольорів. Є варіант, що просто в колір теми, воно буде слідкувати по кольорах за темою.
Загалом, в принципі, можна собі змінити, як подобається. Мені подобається оцей варіант з акцентними червоними значками, або ж просто такий класичний занудний чорно-білий варіант. Ось. На сторінці сповіщень, загалом робота з сповіщеннями зазвичай от класична, за що я зразу похвалю, це за оцей хрестик. Він такий самий, як в HyperOS, але, але дивіться, що ми робимо. Ми згортаємо, і що відбувається? Воно згортається. Навіть коли ми потрапляємо точно на хрестик, тоді як на Xiaomi оболонці, ви можете просто застрягнути на цьому хрестику. Я колись оглядав HyperOS, можете поглянути десь ось тут, і від чого мене там бомбило. Давайте зразу на прикладі китайщини, яку ми тут бачимо, це з застосунку Vivo фірмового. Ми можемо, звичайно, що тикнути ось так і вимкнути всі нотифікації з застосунків, які нам підсовує Vivo. Ось. Це чудово, значить, нічого супернав'язливого немає. Якщо один раз налаштувати і не чіпати, воно вам не буде ієрогліфи пхати в систему. Ось і все. Так, з годинника можна переходити прямо в застосунок годинника і собі тут розважатися, наскільки це можливо. Далі йдемо до важливої штуки, це екран мультизадачності, тобто коли ми багато застосунків юзаємо і ми дивимося, що і як і де ми відкривали, і туди можемо переходити швидко. Перше, що мені подобається, кнопочка хрестик, точніше, щоб все закрити, вона тут присутня прямо зразу, не треба нікуди ні гортати, ні оце от шукати і так далі. Чудово. Крім цього, в нас є тут ще одна чарівна кнопочка, яка робить ось таким чином список. І, в принципі, воно більше вміщає на екран. Якщо комусь подобається, швиденько можна переходити від одного вигляду до іншого одним клацом. Буквально, в принципі, корисно. Далі, анімації в нас пророблені, наче непогано, тут отак значки засуваються один за одним, це прикольно, не прикольно, що немає гаптики, ось, немає вібровідгуку кожен раз, коли ви оце робите, це трошки сумно. Так само ми можемо подивитися інфу по апці, звичайно що, але є така сама претензія, як, до речі, до HyperOS, немає посилання на те, де скачана взагалі програма. Тобто, якщо я цю встановив з Play Store чи з вівошного магазину, тут немає посилання просто на цю програму, а це зручно. В більшості інших оболонок воно є, ти собі зразу переходиш на сторінку тієї програми в Play Market і дивишся якісь останні оновлення, останні відгуки, якщо щось не так з програмою чи ще щось. Це дуже відносно часто я це юзаю. Далі робочий стіл у нас. Є можливість, щоб була структура така, щоб прям всі значки зразу на робочий стіл тикалися і не було додаткових менюшок. А є ось такі варіанти, як зараз, це з додатковою такою вертикальною менюшкою, де можна собі щось залишити, те, що ви не обов'язково часто використовуєте, і не пхати прям все в робочий стіл.
Що важливо, що зразу потрібно знати, Double Tap тут підтримується, підтримується повністю, підтримується ідеально, що маю на увазі, можна заблокувати з навіть екрану блокування подвійним тапом. Це те, що не було можливо і досі неможливо на Nothing O S, яку я оглядав ось тут, і від чого я трошки побомбив. Але загалом тут це приємно, що це існує і працює як потрібно. Можливостей кастомізувати робочий стіл є дуже багато. В принципі, ми тут маємо і розширені параметри сітки, яку можна встановити від чотирьох на шість на п'ять на дев'ять. Я люблю побільше запхати значків, нехай собі буде, враховуючи, що екран великий, чому би і ні. Крім цього, налаштовується нижній док-бар, можна так сказати. Якщо показувати бекграунд, скажімо, то це вже дуже смахує на iOS, і мені це не подобається. Я це вимикаю, звичайно, що. І крім цього, в нас є автозаповнення іконок. Автозаповнення, якщо ви видаляєте якусь програму. Потім в нас є так звані віджети, які тут називаються Home Screen Kits. Вони є як системні, так і від застосунків, до чого ми звикли, але системні конкретно зазвичай виробники роблять доволі там щось стараються трохи. Тут мені щось не дуже вони зайшли відверто. Тобто, якщо ми переходимо до списку Origin Kits, тут більшість із е, віджитів, вони мають китайщину. На жаль, ось, наприклад, ми додаємо щось таке. У нас з'являється от щось таке, ей ай Advisor, ми його ще активовуємо, і ми бачимо тут ієрогліфи. Воно би було прикольно, якби це, ну, була можливість суто англійською залишити. В більшості цих випадків це є внутрішня оця от кухня Vivo і, відповідно, китайського характеру. Але навіть якщо ви обзаведетеся собі улюбленими віджитами сторонніми, не факт, що вони будуть працювати коректно, на жаль, навіть гуглівські. Ось, якщо, скажімо, від Google Фото стандартний віджит якоїсь фотки на робочий стіл, він кривий, косий і от працює в найменшому вигляді окей, якщо його розширити, то от він просто ріжеться по краях, і це не лише його стосується, на жаль, отакі ситуації не поодинокі саме на Origin O S. Так само цікава штука, щоб собі додаткову кастомізацію запилити, це Mood Cube. Ми собі тикаємо сюди і потім можемо вибирати, значить, стиль іконок, радіус заокруглення, подивіться, просто ви вибираєте максимально заокруглені чи більш квадратні, і собі в кількох діапазонах це регулюєте. Це прикольно взагалі-то. Ви можете собі систему видозмінити, як ви цього забажаєте. Так само тут стиль іконок ось так іде, потім ось так, чим вони менші чи більші. Потім стиль вікон, але це коли інші заставки встановлені. Так само звідси можна швидко перейти до сховища заставок і тем. Звичайно, що теми це в магазині. Відповідно, тут всюди будуть трохи ієрогліфи, але загалом зрозуміти все можна, що і як виглядає.
Відповідно, можна так само погратися і не особливо, ну, все інтуїтивно, навіть без знання китайської мови, можна сказати.
Порад від Тані не буде, тому бажаю всім доброго ранку, доброго дня, або доброго вечора, або доброї ночі, або доброго обіду. Не знаю, коли ви будете дивитися це відео.
Ясно, Таня, спасибі.
Па-па!
Так само в оболонці є можливість змінювати розміри іконок програм, але лише системних. Ось так це виглядає. Трохи дивно, якщо воно, наприклад, на вільному місці стоїть десь. Давайте пересунемо програму Vivo. Тоді можна зробити прямо велику іконку на чотири позиції. Це прикольно, не прикольно, що воно працює лише для штатного, тобто для звичайних інших програм воно чомусь не підтримується. Зате звичайні папки можна собі так само розгортати на кілька позицій, і вони будуть виглядати, в принципі, цілком окей, можна різні кольори їм надавати. Що для мене виявилося одним з доволі критичних мінусів, на жаль, в цій оболонці, це можливість ділитися файлами. Точніше, вона є, але вона трохи порізана, якщо дивитися на інші глобальні версії смартфонів. Що я маю на увазі? Наприклад, ви хочете чимось поділитися, так? Ось фотографією кіточки Авінели. Ми тикаємо Share і ми маємо які варіанти. Nearby Devices. Це є штука суто для Vivo пристроїв. Я не можу на свої інші телефони щось кинути чи на свій комп'ютер. Це штатна у нас штука, яка, в принципі, на всіх інших смартфонах називається ось так, як тут Quick Share. Єдиний нюанс, я встановив Quick Share через Play Market, але він не працює. Ось, все, що він робить, це ось так. Я не знаю, чи це лише в мене так, чи всюди, але суть в тому, що не може воно працювати, що би ти там не робив. Єдиний варіант передачі – старий добрий Bluetooth. Ось по Bluetooth вже так можна собі повільненько щось перекинути, куди вам потрібно. Є ще ж така штука, яка натхнена трошки динамічним островом з iOS, але вона працює доволі тут обмежено. Ми можемо якийсь текст, наприклад, з електронного листа в Gmail взяти і потягнути вверх. Тепер тут вспливає ось такий віконечко, яке нічого не нагадує, і ви можете, наприклад, там імейл чи пошук в браузері вбудованому, чи в їхній штучний оцей інтелект запхати, і воно буде шукати. З одного боку прикольно, з іншого боку, напевно, воно не дуже юзабельно. І як змінити оці, цей набір, з чим ділитися, нема. Не побачив я, принаймні, такого налаштування. Тому, швидше всього, воно більш мертве, ніж живе. Так само при виділенні тексту, це можна назвати як контекстне меню. Це в нас дають отакі от варіанти. Translate, в принципі, працює, але працює лише з певними мовами, і, на жаль, на жаль, української в цьому списку немає. Ось, я перегорну вам всі мови, тут немає української мови. Дуже шкода, китайці, ви що? Ви ж, ну, ну, оце от.
Ану, ану. Окрім цього, можна копіювати, надіслати, так само вибрати все, веб-пошук і пошук в магазині вбудованому вівовському, вівовському, ві, вівошному. Як, як правильно назвати взагалі? Але він, на жаль, чомусь позначений ієрогліфами, і це вимкнути не можна буде в системі, воно вас таки дожене. Ось, якщо у вас алергія на китайські ці символи. Що, до речі, класно, порівнюючи з конкурентами, це вбудована дзвонилка окей, вона норм наче, але в нас є можливість авто, запису, дзвінків. Це чудово. Ви можете прям все записувати. Це круто, воно зберігається в внутрішній пам'яті, можна прослухати в будь-який момент. Що нам пропонує штатна галерея у Vivo, iQOO? Ану, дивимося. Це у нас стандартна галерея, в принципі, цілком адекватна структура, це все альбоми, рекомендації і пошук. Все нормально, єдине, що мене бентежить, немає чомусь функції прихованої папки, ось, для всяких нюців, як ви розумієте. Але то таке, можемо пережити, тому що Google Фото паралельно ставиться без проблем. У нас є вбудований редактор, там всякі ей ай-покращувалки і ручні покращувалки, але що мене зацікавило, звичайно, що аналог функції доволі популярної, яка зараз вже є на більшості смартфонів, це видалення об'єктів просто з фотографії. Є розумне видалення, є ручне, і там ще якесь суто для людей орієнтоване, але що мене зацікавило, це те, якщо ми, наприклад, ось тут намалюємо і захочемо видалити. В принципі, ось що відбувається. Чомусь штучний інтелект китайський всіх перетворює на китайців. І якщо Таня ще десь там, можливо, трошки схожа, ну то я, ну якби, ну дивіться, ну дивіться, зараз ми подивимося, в що воно перетворить мене. Ось. <laughs> Це... Воно не працює, якщо прям все лице виділити, воно пише щось типу ні, не варіант. Але якщо от суто якусь ділянку обличчя, то без проблем воно щось там перемальовує по-своєму. Це, <laughs> Це виглядає крінжово, але воно працює. Слухайте, досі краще, ніж це працює в айфонах, їхня варіація цього обличчя. Тут, принаймні, обличчя <laughs> реальні. Ну, як реальні? Мається на увазі, виглядають як обличчя. Давайте на іншій фотці спробуємо. Тут у нас що є? Якась людинка. Людинка. Людинок нам не потрібно в кадрі. Геть, геть людинка. Ви подивіться. І воно забирає, подивіться на якість домальовки. Просто шикарно, я би сказав. Не домахаєшся взагалі ніяк. Давайте машину і ще людинок заберемо. Просто від е, цього редактора, ну дивіться, тут немає, ну, типу, огріхи дуже рідкісні. Тому за це максимальна похвала виробнику за цей редактор. І тут реально штучний інтелект працює. Він працює. Переходимо до менюшки. Менюшка в нас відносно класична. Тут перелік всіх основних функцій. І що нас цікавить? Перше, у нас про телефон, стандартне вікно виглядає, ну так, простенько, але основні характеристики смартфона написані, за це ми і подякуємо виробнику. Що неприємно, так? Мова англійська, китайська, все, якби, от, все на першому екрані. Далі нам потрібно додаткові мови включати, і серед додаткових, на жаль, української немає. Є одна не дуже приємна мова, тому ми її будемо ігнорувати. Звичайно, що краще вже англійська. Тут для базового розуміння, ви базово, якщо англійську знаєте, а дуже бажано, щоб ви знали, тому що такий світ, де англійська доволі корисна, то тут можна розібратися абсолютно без проблем, навіть якщо у вас такі собі знання англійської. З цікавого, корисного є розумний сайдбар. Ми затискаємо жест назад і тримаємо його. Відповідно, нам ось таке віконечко вибиває. Ми можемо налаштувати сюди якісь позапихувати швидкі дії і застосунки. Воно буде зручно вам. Ось. Дивіться, стосовно штучного інтелекту, зразу вам пояснюю. Тут є Blue L M Copilot. Що це таке? Ви, вам це не потрібно. Це китайський чат-бот, можна сказати, щось схоже на ChatGPT, Gemini, Copilot від Microsoft. Воно, в принципі, напевно, корисне, напевно, гарно працює. Ми про це особливо не дізнаємося, тому що воно працює на китайській лише мові, навіть не на англійській, лише на китайській. Перемкнути на англійську наразі не можна, на жаль. Ми його вимикаємо і що? З чим ми лишаємося? Нема нічого. Але всякі ці чат-боти, фіг з ними. Ми знаємо, що найкорисніша в історії людства функція – це Circle to Search. На жаль, вона досі ексклюзив для певної категорії смартфонів. Не для всіх Android вона вийшла, але є обхідний шлях. Я зараз вам покажу швиденько, як це робиться. В тому числі воно працює на iQOO, на Origin O S п'ять. Відповідно, нам потрібно що? По-перше, з Play Market скачуємо звичайний Google застосунок. Він повинен бути активований, звичайно. Потім у нас є Mi C T S, це є програма окрема, яка є на GitHub, відкритий проект, ніякий не вірус, нічого такого, воно якраз і працює цим Circle to Search. Можна окремо це робити, викликати, але це ж, звичайно, незручно. Тому ми йдемо в Play Market, скачуємо цей Vivid N G, він коштує шістдесят п'ять гривень. Не такі вже великі гроші, щоб отримати просто неймовірну функцію корисну, яка буде працювати в системі, як і на Google Pixel, на Samsung і тому подібне. Все просто, тут ми йдемо в жести, відповідно Bottom Center, це у нас центральний жест, вибираємо Hold, це коли ми затискаємо, і вибираємо в списку застосунків саме цю Mi C T S. Відповідно, ми тепер собі гуляємо по системі, куди хочемо, заходимо, затискаємо, обводимо, шукаємо. Все, це працює ідеально, чудово, прекрасно, я кайфую. Тому Звичайно, це варто активувати. Якщо шістдесят п'ять гривень для вас принципова позиція, то ну я не знаю, що вам порадити. Зверніться до певних людей, і вони вам допоможуть. Забув сказати, що для встановлення Circle to Search, щоб воно все працювало, повинен бути встановлений асистент від Google. І відповідно ми можемо якби ввімкнути Gemini, але відповідно в асистенті ми можемо перемкнутися. Отут є Settings, і е, далі в нас тут є Android Default Digital Assist App, і ми сюди тикаємо. Відповідно, ми клацаємо, щоб тут був саме Google, бо за замовчуванням тут нічого не виставлено. Відповідно, тикаємо Google, все, і воно працює, воно працює чудово. Важливо для водіїв, тут не працює Android Auto. Вони додавали підтримку Android Auto прямо в систему для китайської версії цієї прошивки. На жаль, чомусь iQOO оминули. Я не знаю, можливо, з найближчими оновленнями все-таки сюди запхають підтримку Android Auto. Це, думаю, для багатьох доволі важливо. Щодо шпалер в системі, щось є, якесь от всяке різне, воно десь там підвантажується. І загалом якась колекція є, можете собі погратися. Є якийсь ей ай Painter, звичайно, куди без нього. Штучний інтелект, коли допомагає малювати якісь шпалери прикольненькі, я тільки за. Звичайно, все починається з всяких аніме, ніхто і не сумнівається. Давайте Girl in White, щось там Flower Girl, а потім Sunset, окей, Generate. І подивимося, що воно нам згенерує. Давай, показуй, показуй свої ей ай можливості. Давай, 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 generating. О, згенерувало нам ось таку дівчинку. Застосовуємо на е, робочий стіл, наприклад. Опц, опц. І нехай. Дивимося, що у нас вийшло. Неймовірно, чудово, прекрасно. Наступна спроба, це вже більш реалістичний якийсь варіант, наскільки це можливо. Е, можна перегенерувати, можна застосувати. Коротше, воно працює. Це генерування, воно працює і воно непогане. Якщо вас не влаштовує вибір з цієї колекції передвстановленої, то є більше заставок всяких різних і аодів можна скачати в магазині Vivo. Але, звичайно, тут е, ієрогліфи. Я думаю, загалом розібратися все одно можна, тому що основна інформація тут написана англійською. Де заставки, де живі заставки і тому подібне. Тому, я думаю, розберетеся. Потім у нас є lock screen окремо, е, налаштовуються віджети. Віджети доволі схожі на одну операційку, скажімо так, ем, деяку, і налаштування, самі, самі ці менюшки, кольорів від цього всього, ну, дуже вже схожі. Тут я не похвалю Vivo, тому що, ну, навіщо було копіювати аж так, аж так копіювати. Ну, таке, добре, це їхній вибір, нехай. Багато анімацій є по розблокуванню обличчям, так само для розблокування пальцем. От, скажімо, різні отакі всякі штуки, воно щось там плаває, щось там туди-сюди е, по колу ходить, і воно прикольно виглядає, тут не домахаєшся. Навіть окрім того, можна налаштувати іконку на Always On, типу, яка буде світитися і показувати вам, де сканер відбитків пальців, і додати свою Тобто якийсь там символ, можна просто О або там, не знаю, А. Е, лишень з одного символа можна таке зробити, але воно прикольно, ну, типу, а чо, прям сюди ставиш. Напевно, підтримується якісь е, емодзі, я підозрюю. Ну, ось так. І add, і apply, і дивимося. Так, підтримується емодзі. Прикольно виглядає, типу, тут респект. Дуже гнучка кастомізація. Анімацію зарядки окремо можна так само змінювати, є, ну, нормальний такий вибір. Тобто в цьому плані максимальний респект. Так само є анімація доторку просто по робочому столі, якісь там навалити сердечки. Ось, і воно, правда, попереджує, що це більше споживання батареї буде, коли ви собі так будете тикати. Але, типу, чо би ні, слухайте, батарея ж велика. Так само, що наразі досі рідкість серед Android-виробників, це показування поточного стану прям батареї, її зношення. Ось, наразі тут сто відсотків, але є от ємність, показує максимально. Ну, таке, для тих, хто любить позадрачувати в циферках, то нормальна тема. Так, і ми звикли, що є гуглівські новини там на лівому екрані, зазвичай можна його виключити в більшості смартфонів, але тут немає гуглівських новин, тут є китайські новини, скажімо так, і е, щось воно там підвантажує, є швидкі рекомендації, це прикольно, але все решта воно підвантажує, звичайно, що китайською. Ось, я не знаю, якісь мультики вибиває, щось там з їхніх версій тілітоків, і оцього <clears throat> Ясно, боже. Тобто, якщо ви хочете крінж і прям мати його під рукою, ви можете активувати цю панель і дивитися тут на, на оцей крінж, і нічого толком не розуміти. В принципі, нормальна ситуація. Тому таке. Можна сказати, ледь не єдине, що мені не сподобалося в оболонці, це реалізація режиму керування однією рукою. Тут доволі дивна реалізація, доволі дивний жест для того, щоб викликати сам цей режим. Потрібно свайпнути з краю дуже швидко до центру і потім назад. Воно працює через раз якось. Крім цього, вікно не можна зменшити ще більше, бо хотілося би, і крім того, не можна взагалі стапнути потім в вільному місці, потрібно тягнутися до хрестика, щоб вийти в попереднє положення. Не розумію, навіщо вигадувати колесо по-новому, тому що це дивний якийсь жест і реалізація. Потрібно зробити, як в інших виробників, і оце от не вимахуватись. Отже, Origin O S п'ять. Мене, в принципі, дуже здивувала приємна оболонка. Я серйозно думав, що там набагато більше е, такого, що не можна повимикати, з Китайщини не можна просто заховати десь глибоко в систему, але ні, можна заховати, і ви практично, ну, дуже в рідкісних ситуаціях будете натикатися на якісь такі нюансики. Мене, наприклад, не влаштовує те, що тут не підтримуються eSIM-ки. Крім того, в нас не працює Android Auto наразі, можливо, це виправлять скоро, я дуже на це сподіваюся, але це так само критичний мінус для мене. Потім в нас для мене так само Quick Share від Google, який не працює.
Це трошки неприємно, легко кажучи. Тому я би сказав, що це три критичні такі моменти, які поки що мене конкретно стримують для того, щоб собі десь там розглянути як основний пристрій щось з смартфонів iQOO чи Vivo. Хоч я знаю, що Vivo, наприклад, суперкласні камерофони робить, і дуже цікаво би було собі поклацати, подивитися і, можливо, мати за основний пристрій. Бо я люблю зум, великі там сенсори встановлені, і фоткають вони просто бімбічно. В нас можуть бути отакі от приколи з певними нюансами, наприклад, віджети не дуже хороші загалом, і сторонні так собі іноді працюють, але, в принципі, з цим, я думаю, що жити можна, враховуючи, які тут кастомізації, який тут рівень анімації, наскільки воно все плавно, швидко і круто працює, то тут багато що можна пробачити відверто. І е, реально тут і немає багато що пробачати, тому що, кажу, кілька нюансів, е, ви самі вирішуєте для себе, чи для вас вони критичні. Якщо для вас взагалі воно, ну, ви не водите машину, вам там Quick Share, ви не користуєтеся, наприклад, ви собі там кидаєте через телегу чи через інші якісь хмарні е, штуки, то вам це взагалі абсолютно не грає ніякої ролі. Тому це класний спосіб, типу, зекономити гроші, отримати цікавий experience в гнучкості і налаштуванні оболонки, і загалом жити і не тужити, оплати працюють, Google сервіси працюють, що ще хотіти, я не знаю, Circle to Search працює, так, за шістдесят п'ять гривень, <laughs> але типу, come on, воно працює, воно працює класно. Тому загалом підписуйтеся на канал, ставте ці ваші лайки, дизлайки, чи вам сподобалося, чи не сподобалося. Оце от мені пишіть в коментарях, швиденько там навалюйте, що, де і як, чи ви би собі взяли смартфон на китайській прошивці, знаючи, що це і дешевше, і прошивка дуже кастомізована, і в принципі всі Google сервіси працюють. Ну, давайте мені коментарі швиденько, ага. Завалюйтеся в соцмережі технарні, тому що там всякі оці от я щось там пишу, не пишу, скидаю мемчики, не мемчики. Один фіг. Сьогодні порад від Тань не буде. У нас сьогодні поради від Влада. Називаються поради таким чином. Давайте я подумаю. Любіть техніку і не любіть не техніку.